Так. Ага, де це я? Так, це вже моя зупиночка. Так, це моя зупинка. Так, потрібно поставити 18 смарагдів і можна виходити. Виходимо.
I'm a fool for your love.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, і я переїжджаю в новеньке село. Ось так воно гарно виглядає. В цьому відео я зроблю вам на нього огляд. І ще вам хочу сказати, додивіться відео до кінця, бо в кінці для вас буде дуже прикольний приз. І ще хочу вас вибачитись за те, що відео дуже давно не виходило на мій канал. Я готував для вас цей приз. Додивіться відео до кінця і зрозумієте, що це за приз, бо цей приз реально прикольний, друзі. Дякую вам за 200 підписників. І буду зараз вам показувати моє селище. Ось так воно гарно виглядає. Ось таке воно тут. 11 хатинок. І так, друзі, ще я хочу передати привіт Кості, моєму другові, і його братові. Костя просив, щоб я передав йому привіт. Так, добре, селянин, що ти робиш тут? Це мій дім. Так, ми з деякими селянами, тобто майже з всіма селянами, крім тих, хто не мої друзі, переїхали в ось це село, селище. Ось таке воно красивеньке. Ось тут от я живу. У мене є кузня, тут є велика скринька у нас така, дві пічки та верстак, отаке велике просторне гарне ліжечко та ноутбук. В нього можна дуже круто грати. І дивіться, тут так достатньо місця. Я це все гарно так зробив. Та. Ось тут у нас є дім мера, церква, тут от у нас мер живе в цьому домі.
Kinash, допоможи нам вибратись, будь ласка, Kinash.
Так, друзі, це мої селянини, потрібно їм допомогти. Так що, селянини, я вам вже допомагаю.
Дякую, Kinash.
Допоможи ще мені.
Та давай вже, селянин, селянин, потрібно давай, рота підйом, все потрібно робити швидесенько. Що це ти так довго робиш? Потрібно ух, швидко це все зробити. Робимо це, і у нас ось тут от ще така штучка. І ще я, друзі, вам би хотів сказати, підпишіться, якщо ви любите Україну, так. Потрібно любити Україну, так що підпишіться. І ще ось таке. Якщо ви будете копатися тут коло колодця, ви побачите адську. Ой, кажу адську. Ви побачите портал в світ дракона, і ви зможете пройти Майнкрафт. Пройти Майнкрафт, друзі. Бачите, ось це світ дракона. Так що давайте я попробую зараз знайти. Попробую зараз знайти, друзі, портал. Так.
Ось у нас портал, і я зараз вам, друзі, покажу, на яких він координатах. Секундочку, ставимо відео на паузу, включаємо координати і 1401, 35 і 65. Так що, друзі, записуйте координати, переходьте до цього села. Сід mimi англійськими буквами маленькими. Також він є в описі, можете скопіювати. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash, але я ще про щось забув, звичайно. Я ж вам обіцяв, що скажу вам приз. А цей приз — це те, що на моєму каналі виходить міні-серіал. Я з другом готував цей серіал дуже довго, так що в ближчі пару днів виходить перша серія цього міні-серіалу. Там буде приблизно 5 серій по 10 хвилин. Так що, друзі, прошу вас, підпишіться, поставте лайк і чекайте цього відео, щоб його не пропустити. Запасайтеся попкорном, цими всіма штучками, дрючками. І давайте, друзі, будемо це дивитися. Також я б ще хотів знов передати привіт братові мого друга Кості, і Кості теж привіт. Ось це таке гарне село ми в цьому відео побачили, друзі. Це, звичайно ж, дуже круто. І в цьому серіалі, скажу вам такий спойлер, це буде серіал про колодязь. Це такий реально буде цікавий серіал про колодязь, про секретні проходи всякі. Ну добре, все, вже забагато вам спойлеру я вам кажу. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash.